Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін ось нещодавно запропонував помиритись, типу, закінчити війну. А резиденція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Ну, це, в принципі, і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Тобто, ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів. Хтось каже: "Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує". Ну, от такі, ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія, да, і вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконець-то перемогли. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси, дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили на цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на Колимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна і дуже довга, починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. От, і звісно, в генах у нас десь сидить, що як таке нерівноправ'я можна просто взяти і типу завершити. Але справа в чому? В Америці зараз дуже величезна кількість людей з резиденції президента, з його офісу американського, так сказати, вони кажуть: дивіться, це не годиться просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу, рашизмом і диктатурою. Ми не можемо просто так її завершити, бо ви думаєте лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що треба відстояти права людей, свободи людей, істини закону. На що ми, типу, все створювали? Воно ж і так штучно, ці всі закони, розумієте? На що ми це все створювали? І на що ми якогось там добра і зла притримуємося, якогось рівноправ'я, да? І взагалі правосуддя, якщо ми зараз просто підіграємо Путіну. І вони прям прямо кажуть, що Трамп підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконец-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах, вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте?